Всім хай! З вами я Чаклун, і це перша частина, як я попав на потужний сервер майхавен. Ну що, поїхали, вжух? Ну і як обичний майнкрафтер, спочатку я почав добувати дерево. І далі я зробив дерев'яне кайло, щоб добути камінь. Ну а потім я добув своє перше залізо на Майнхавені. Далі мені Влад подарував свою залізну броню, бо він уже алмазник. Так, і зараз я піду подобуду дерева, щоб почати будувати свій початковий будинок на Майхавені. Так, якось так спочатку виглядає. З другої сторони вже так. І отак я вже зробив чотири сторони. Далі я вже добудував всі чотири сторони і хочу показати, як воно тут виглядає. Так, от перша сторона, ззаді мало бути сердечко, але воно чуть-чуть не вийшло. І далі ще одна сторона, якось так виглядає. Далі я побудував дах, по-моєму, виглядає так непогано для початкового будинку. І біля свого будинку я побудував такий малесенький огородик. А далі я добув хліб з свого маленького городу і добув я його для того, щоб понести братові, щоб він його попробував. Так, поставимо тут два сундуки, поставимо сюди хліб. Попробуй мій хліб, я тобі приніс на спробу. Тута, тута. Та подивись, зайди, от тута. Що, прикольно, да? Попробуй його, він вкусний дуже. Не знаю для чого, але мені Влад допомагає побудувати підлогу моєму будиночку. А потім ще допоміг побудувати дах. Нічого собі він так розщедрився. Я його навіть не просив, він сам так підійшов і почав робити. Потім іще побудував зверху маленьке таке вікно, яке ви зараз бачите. І ще допомагає щось робити. І ззаду іще теж мені побудував вікно замість мого сердечка. Ну ок. І дуже дякую Владові, що він мені так допоміг це все побудувати. Дивіться, як він потужно виглядає. Ну це просто красота. Дуже велике йому дякую, дуже дякую, занадто дякую. Він мені дуже допоміг. Дивіться, як воно ззаду виглядає. Дуже потужно, по-моєму. Як красиво він почав виглядати, аж помінявся. Потім Тимур мене попросив, щоб я прийшов до нього і чуть-чуть ми <clears throat> попили пивка, да. Потім іще, іще і іще, ну якось так. Потім я ж не пішов, а поповз. Отакий несподіваний поворотик, і я купляю у Влада незеріт і шаблони для покращення, щоб бути вже дуже потужним. Отак я виглядаю. Купив у нього шаблони для красоти, щоб бути красивим, і ще зараз для покращення купляю і незеріт у Влада. Треба йому написати дякую.
Дякую за покупку. Пока. Пока. Потім я з алмазника перетворився на незерітника. Зараз покажу, як це все виглядає. І якось отак я потужно почав виглядати. Ну це просто красота. Як воно ще світиться вночі. Ой, соска просто. Це дуже потужно. І ззаду ще так виглядає. Так і виглядаю. Потім я з Владом пішов на рейд, там, де я успішно добув свої три тотема. Влад маленько два рази здохав, но то таке. Потім біля свого брата я почав будувати свій основний будинок, там, де я буду жити цілий Майхавен. Так, і отак виглядає мій будинок, і мені мій брат допомагає будувати мій підвал, там, де буде сховище сундуків. Він допоміг, так, треба з ним присісти. Він мені дуже допоміг і потім пішов. Так, я вже починаю робити другий поверх. То так виглядає поки що мій потужний будинок. Треба його ще доробити. Ну що, поїхали? Жух! Так, виходимо, я вам покажу, як виглядає мій основний будиночок. Якось отак він виглядає. По-моєму, дуже красиво. Зараз я його ще добудую. От так я вже повністю добудував. По-моєму, виглядає дуже круто. Якось так це вийшло, мій будинок так виглядає. А далі я пішов в шахту за алмазами. О, алмази, треба тут розкопати. Ну, а всього тут два алмаза. Ну так, їх скопаємо. Скільки? А де вони? А я їх просто не підібрав. Із двох у мене з везінням три. Всього три. Ну нормально. О, і ще одні алмази. Треба тут розкопати. Ну все, їх тут два, так що ламаємо. І всього у мене вже їх вісім. О, і ще алмази, так, треба тут теж розкопати. О, і ще алмази теж тут треба розкопати. Ну і всього їх тут три. Так, із трьох у мене вже 26 алмазів. О, алмази два. А ну скільки їх тут? О, чотири. Шість! Шість алмазів! Ого! Далі я прийшов додому, щоб купити у Влада два шалкера і щоб зробити кайло моє незерітове. Ой, ще алмази, треба тут розкопати.
Ну і все, їх тут два. Із двох у мене випадає. Так, я їх не підібрав, треба викинути мусор. Так, викидуємо. Так і. Ой, ще тут є. Все, шість. І ще алмази. Ого, нічого мені везе. А ну копаємо. Скільки їх тут? Поки що один. Ну, один алмаз теж нормально. І вибравши з шахти, я зустрів Івана Шела, щоб йому обміняти 3 стака заліза непереплавленого на 5 алмазів. Так, ви бачите, як він мені тут їх дає. А ще я зробив вдома тут собі стіл зачаровувань. І він теж тут знімається, як бачите. Тут я теж з ним стою. І ще я зробив стіл зачаровувань, і тут я його кладу. Ну яка ж красота, просто красота. А з вами був я, Чаклун. До зустрічі! І це майхавен 4. Ну все, всім пока і вжух!